Так, друзі.
А Леся Нікітюк, до речі, теж декого всиновила, я вам хочу сказати.
Кого?
Дантеса. Вона прям так показала пальцем і сказала: хочу, отого хочу. Давайте приведіть його, будь ласка, сюди. Він каже, а може він не погодиться? Мені насрати взагалі, приведіть його сюди. І його реально так взяли, отак екскаватором.
У нього нема роботи, він погодиться.
І в студію хтось зверху так засунув, сказав: на, грайся.
Він сказав, що йому зателефонували і сказали: Леся Нікітюк хоче, щоб там був тільки ти, ніякого кастингу не буде, все влаштуємо, все, що ти хочеш, приходь.
Угу. Та я знаю, як це було. Просто провели кастинг, всі, кого відкастингували, завалили отакі гонорари, вони такі, бля, що робити?
Вова такий, ну, будь ласка.
Давайте позвонимо до Вови, скажемо, що бля, без кастингу, без нічого, ну, типу, нехай йде. Такі, да, давай, типу, подзвонили.
Денег нема, но без кастингу. Вов.
Да.
Типу, денег нема, но без кастингу. Сказати, що цього ведучого взяли без кастингу, ну він повинен такого показати просто в цій програмі, що ми просто реально повинні так сісти і завалити, сказати: ні, ну Притула, конечно, взагалі не пройшов.
Такого дрозда дати.
Дантес – це наше все.
Так, але знаєте, що найцікавіше, що скільки б не було нових ведучих після Притули, там Буше, Дантес, ще їх 10 буде, всі завжди будуть порівнювати все одно з Притулою.
Ну, власне, все.
Ну, тобто, ніхто ж не порівнює Дантеса з Буше, всі порівнюють знову з
Ну, тому що Притула – це топ. Вибачте, будь ласка.
7 років.
Притулою.
Максимум 7 років живе в пам'яті людей ведучий.
Да.
Сергій Притула.
Да, ну, типу, от ці, вже подивіться, вже пройшло ще буквально 2-3 роки і вже не будуть порівнювати з Притулою.
Мгм.
Ну, не знаю, Притула поставив такий рівень взагалі, він нацвідбор просто от так от перевернув чертям собачим.
Ну, це психологія людини така. Це для тебе, дивись. Це для тебе, але я ще раз кажу, ну, типу, 7 років цикл, все, після 7 років все забувається.
Не. Ну, добре. Але ми будемо все пам'ятати і нагадувати вам, що таке Притула.
Так, до речі,